Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні в нас вже не попередження, а виконуємо те, що потрібно зробити перед зимовою експлуатацією. Я там знімав попередження, розповідав, що потрібно зробити, але ж говорити можна досить довго, поки не зробиш те, що потрібно. Тому що може таке виявити, що зима підкрадеться ненароком, а ми не зробили про те, що я попереджував вас і, звичайно ж, і себе. Тому що в першу чергу я розповідаю про те, що я зробив або буду робити. Ну, тоді, звичайно, я не робив, а учора я почав тільки робити, про що попереджав, ну, вже досить давно. Що я вчора зробив і що я роблю сьогодні? Це вже далі відтягувати нікуди. А що зробив? Дивіться. Пішли. Дивіться, я вчора замінив колеса на зимову гуму. Якщо ви бачите, то у діда вже стоїть зимка. Ви бачите, що діда зима не застала, як кажуть, не обутому, як потрібно. Тут не тільки що вимагають правила дорожнього руху, але, наприклад, сьогодні вночі було 0, мороза як такого не було, і на землі не було, не желедиці, ну нічого. Можна ще їздити не літній. Але зимову вже потрібно обувати, коли плюс 4, плюс 4, плюс 6. Це вже вважається, що холодно і потрібно переходити на зимову гуму. Ну, а ми їздимо, поки сніг не піде, або поки дорога не буде покрита льодом. От на завтра у нас мінус 2 вночі.
На післязавтра мінус 2. Про що це говорить? Можливо, в день ітиме дощ плюс 2, вночі буде мінус 2, і утром буде ожеледиця. Буде слизько, а на літній резині це вже вважається, що ти не встиг. До мінус 2 я не дотягнув, тільки було 0 сьогодні, я вже на зимовій резині. Це дуже, дуже потрібний варіант. Залишатись на літній гумі не потрібно. Тому, хто ще не встиг це зробити, я категорично <laughs> заперечую. На літній резині не катайтеся. Ставте зимову, ну кого нема, до того і питань немає. Це перший, так сказати, варіант перед зимовою, ну, я б сказав, роботою біля машини. І ще одна робота, яку потрібно виконати, я там також попереджував, нагадував, але я розумію, що, напевно, не всі зробили так, як і я. Тільки сьогодні дійшла черга. І що я роблю? А я зараз заряджаю АКБ. Дивіться, тут у мене чи там стоїть випрямляч, я тут його доробив, поставив вольтметр, він показує зараз 12,9. Я його підключив 15 хвилин назад. 15 хвилин назад було там 12,5. Я його налаштував на 12,5. На тестері було 12,4. Зараз, через 15 хвилин, так сказати, роботи зарядного пристрою, там уже 12,9 було 12,5. Тут було 12,4, зараз 13, ну і 1. Так? 13,1. Ну, можна поставити отак. О, 13,1, бачите?
Тут підключено плюс на плюс, мінус на мінус, так як і годиться. Я вам зараз доповім, чому так не потрібно робити, так як я. Практично я влітку, ну не тільки влітку, а ну, зараз рідко виїжджаю, тільки по таким, ну, як кажуть, необхідним варіантам, що діватися нікуди, потрібно виїхати. Ну, це всім зрозуміло, не буду вам розповідати. У кожного свої варіанти, своє життя. Ну, я вам скажу, ні на рибалку, ні на шашлики, ні в гості, нікуди я за все літо не виїжджав. Тільки по тим місцям, куди без машини, ну, особливо по годинам, на час там потрібно в такі-то, в такі-то, коли транспорт общественний рідко ходить або може запізнитися, і тому на нього надії мало, і приходиться брати машину, щоб приїхати на той час, на коли потрібно бути в тому або іншому місці. Ну, це питання особисте. Я про що маю на увазі? Що коли рідко їздиш, потрібно заряджати, підзаряджати АКБ кожен місяць. Друзі, я вам відповідаю, я сюди за все літо із випрямлячем ні разу не заглядував. Це вже з моєї сторони не дуже добрий вчинок. По своїй практиці і свого життя шохверського я знаю, якщо їздиш кожен день, то раз у 3 місяці це мінімум, а максимум раз у півроку потрібно підзаряджати АКБ. Якщо не їздиш або так рідко, як і я, то кожен місяць потрібно підзаряджати АКБ.
Що у мене й вийшло? Я не підзаряджав, і в мене зараз 12,4 було. Ну, я вам зараз не можу сказати, скільки на ньому, тому що зараз на нього працює випрямляч, на ньому вже 12,9. Він вже доганяє, тут 13,1. Було 12,4, а в діда що тут написано? Потрібно бути на 100%. 12,6, а 12,4 що? Дід без окулярів. Дивимося. 12,6 100. 12 ровно. Ну от, 12,5. Скільки там? Ну, дивіться самі. Не хочу бігти за окулярами. Коротше, було вже не 100 і не повністю заряджена в мене батарея. Тому не робіть таких помилок, як дід. Дивіться, резину я зимову успів поставити до. І ще що я вспів, ви вже знаєте, а можливо хто і вперше, успів до морозів. Вони зараз не прикриті. Оббити, утеплити гаражні ворота. Це дуже добре. Вже в гаражі тепліше буде, коли прийдеться тут знаходитись. І, звичайно, у мінус 2, яке на завтра нас попереджують, вже можна виїжджати. Єдине, що я зараз, чому я роблю зупинку на АКБ, я буду заряджати 2 години. Ви скажете, а що ти там будеш робити? У тебе там все цивільно. Ну да. Дід то знає, що робити. Я маю на увазі. Не все зроблено ще, друзі, з машиною. Але поки нема снігу, на вулиці потрібно що? Вірно. Трохи підгребти листя кругом гаража, вимести, вигребти, підготувати до снігу, щоб потім вода, коли там будуть дощі або тектиме, щоб листя не заважало, не забивало зливні отвори за гаражем. Тому, поки буде заряджатися АКБшка 2 години, дід піде попорається на вулиці. І чому я ролик не буду закінчувати?
Я виключу камеру, потім зніму через 2 години і покажу вам другий ролик уже, наскільки через 2 години зарядиться АКБшка і скільки буде показувати там. Тому що, бачите, було 12,6, зараз 12,5, зараз 12,9. Через 2 години скільки буде там, це видає трансформатор, так? Тут, я ж вам казав, було 12,4. Ну, мені самому цікаво, скільки буде через 2 години. Ну, потім, друзі, це ж усе буде в стадії накопичення. Бажано через ну, добу перевірити вже тут одним тестером без випрямляча. Хто знає скільки? Чи 12,4 залишиться, чи 12,5, чи 6, чи 7. Якщо буде мало, чому я так кажу? Якщо буде мало, то можливо потрібно ще і підзарядити, тому що, можливо, 2 години мало, можливо, потрібно 4. Ну, я на перший випадок 2 години. Потім через 2 години я включу <laughs> камеру. Ми з вами побачимо. А бажано потім зняти, або я зніму, звичайно ж, <laughs> через декілька днів, або через добу там. Ну, я не буду вам обіцяти, але зніму трохи пізніше, поки він успокоїться, електроліт, все стане на місце, і скільки буде через 2 години. Ми вже будемо знати, скільки потрібно, ну, із 12,4, скільки годин підзаряджати. Це дуже цікаво, я думаю, не тільки мені, а й вам. І ще, що я мав на увазі, що у діда є ще тут робота, не тільки біля ворот і на вулиці біля листя. У мене стоїть, хто знає чи хто не знає, ЕБН. Електробензонасос. Зараз цей відключений. Стоїть на ЕБН. А чому я на нього роблю ставку, що при морозах, при холодній погоді на вулиці, то потрібно машину заводити на бензин, бо на газі можна завести при мінус там, ну, пошло мінус. Мінус 5, мінус 10, або навіть при нулю. І тому потрібно перевірити систему роботи машини на бензині. Бензопроводів, насоса, штуцерів, хомутів, тому що літом ніхто, звичайно ж, на бензин їздив, і ця система не працювала. Система живлення. Тільки на газу, ну, на газу, да, все працює, а на бензі потрібно перевірити. Такої я <laughs> вам ще і хочу показати, як я буду, ну, робити діагностику, перевірку роботи, ну, бензосистеми, перевірку роботи бензосистеми живлення. А ви скажете, що там робити? Вмикай, і воно само буде переходити із газу на бензин. Все вірно, друзі. Але є невелике але. Дивіться, що я покажу. Там, куди підходить від бензонасоса, є ще відвід на одну шлангу, яка йде в бак і називається зворотка або обратка. Друзі, я скільки, я там, може хто пам'ятає, як я казав, ні разу туди не заглядував. Працює в мене зворотна система скидання тиску чи ні? Це дуже важливо. На цьому зробимо зупинку. Чому важливо? Що від цього може відбуватися, якщо не працює зворотна система скидання тиску? На цьому поки робимо зупинку, потім через 2 години вмикаємося, подивимося, наскільки набіжить. Зараз глянемо. 12. Підійду. 12,9 уже. Це за 39 хвилин. Тут 13,1 так і залишилось. Так, все. Піде дід працювати на свіже повітря, поки нема мінус 2.
Хай тут все працює, підзаряджається. О, ну, потім нас ще чекають другі перевірки, підготовка машини до зими. Не тільки АКБшкою і гумою. Поки до вмикання другої частини АКБ. Так, хлопці, ви бачите, що і дівчата також, якщо дивитеся. Так от, дивіться. Дід уже одів свою тюбетейку чи беретку, у кого як називається, із пиптиком. І прийшов з вулиці, трішки затримався, казав 2 години, але вийшло 2 години 21 хвилина. І ми зараз дивимося, що у нас показує тестер і випрямляч. Я, хто не в курсі, тільки що зайшов, то я підзаряджаю акумуляторну батарею перед зимою. <laughs> Отак. Дивимося, скільки в нас перед 2 години 21 хвилину назад було тут 12,5. Зараз 13,1. Так. 13,1. Тут було 12,4. Ну, це коли не був включений випрямляч. Зараз тут 13,5. 13,5. Ну, я вважаю, що пора вже вимикати. За 2 години, якщо 13,5, а там 13, по-любому вже 12,4 не буде. Єдине, що я хочу, <coughs> вибачте, вам, ну, нагадати, що дуже добре, не дуже добре. Перезаряджати АКБ для неї це, можливо, хуже, чим не дозарядити. Це такий, я роблю висновок на собі. Краще не дозарядити, чим перезарядити. Перезаряд Акумуляторна батарея переносить хуже, чим недозаряд. Ну, це хімічні процеси, дуже висока і велика матерія. Я знаю, що усі це, напевно, знають, але лишній раз нагадати не завадить. Так що перезаряджати нам також не дуже потрібно. І ми зараз вимикаємо випрямляч. А там буде видно, що далі робити. Як ви бачите, там уже клем від випрямляча нема, вони ось висять на капоті. Бачите? До речі, будуть не зайве нагадати або таку зробити вам пораду. Робіть клеми з різною довжиною проводів. Дивіться, якщо ми або ви не виключите випрямляч, потрібно спочатку вимкнути з розетки, бачите, там не світиться, з розетки випрямляч, а потім від'єднувати тут. Тому що у кого одинакові дроти, то по-любому може бути КЗ. Ну, у кращому випадку згорять запобіжники на самому випрямлячу. А у худшому можуть бути другі випадки, не більш кращі. Тому отак, ну, мінусова в нас буде чорна, щоб це синя ізолента, як і потрібно, але тут красна, це плюс. Плюс і мінус. Отак, якщо зробите, у вас, ну, звичайно, тільки не на метал. Не на метал. То зразу або прибрати від машини подалі. Ну, у мене поки так. І я вам зараз показую, скільки було. Якщо ви пам'ятаєте, я коли 2 години 21 хвилину я вимкнув випрямляч, відсоєдинив клеми, і в нас 13,3. Ну, це пройшло скільки там, 5 хвилин. Зараз ми Нічого про це не розуміємо, тому що там, поки не устаканиться електроліт, бурбочки, усі гази, ті, що не потрібно, вийдуть наверх, те, що потрібно, опуститься вниз, і буде у нас стабільний рівень, не рівень, а ну, плотність електроліту. Так? Так. Зараз може більше там трохи, 1,30, а потрібно 1,27. Зараз воно все, тому що можуть уверху більше плотно бути, внизу менше, або навпаки, поки устаканиться, тут може бути і така напруга 13,3. На цьому ми, в принципі, заряд АКБ, дивіться, залишаємо у спокою. Я трішки, кажу, трішки, трішки передержав, 2,21. Але це не дуже, я вважаю, і погано, тому що я рідко виїжджаю, генератор практично не підзаряджає акумулятор. Ну, я то ними не користуюся, друзі, я вимикаю масу. Машина, ну, енергію не розходує. Але все-таки сам на себе, АКБ, йому 2 роки, сам на себе він десь і там не по, може десь він електроліт, десь може пилюка, грязюка, він сам на себе клеми. Ну, звісно, десь і, можливо, розряджається потроху. О, і тому потрібно <laughs> потроху підзаряджати. Ну, у мене вийшло так, що я літо не підзаряджав, рідко їздив, і це, звичайно, мінус. Але все-таки ми зробили плюс. І у нас вже показує плюс 13,3. Ну, на цьому, я думаю, уже один момент, а вірніше два. Гума зимова і підзарядили на зиму. Це вже дуже добре. Залишилось мені перевірити систему живлення. Це дуже, я б вам сказав, мене вона турбує. Я навіть, коли буду про це, не буду затягувати, я і так бачу, що трошки затягнув. Ну, хлопці, вибачте, тому що ця тема дуже важлива.
Трохи мене та тема турбує, тому що там були моменти, які я вам розповім у слідуючому ролику. Так що ставте колокольчики, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався або хто забув, не забувайте підписуватись, тому що слідуючі ролики будуть не менш цікаві, чим ці. Ну, можливо, кому не цікаві, все одно підписуйтесь. <laughs> Не дивіться, підпишіться на діда. Але коментарі пишіть. Що вам не так? Можливо, дід де-то перестарався, десь, може, навпаки, який-то недолік у діда ви виявите. Ви діда поправляєте. <laughs> Тому що мені потрібно якось <laughs> учитися і не робити помилок разом з вашими коментарями і порадами. Бережіть себе. Всім всього доброго. Хай щастить і до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.